Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Діти та вчителі із Золочівщини виступили у Болгарії на міжнародному фестивалі-конкурсі. У Золочівському районі попрощалися з воїном. Колективи Бущини виступили на головній площі Львова. ДТП – зіткнення авто з маршруткою. У Золочівському районі повідомили члену ВЛК про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Внаслідок автозіткнення травмований водій легковика. Під час виконання військового обов'язку загинув боєць із Золочева. Джерело на небесах – місце молитви та натхнення. Учні та вчителі Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1, хореографічний колектив «Радосвіт» Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів «Школа радості» та учні Золочівської мистецької школи побували в сонячній Болгарії та взяли участь у міжнародному фестивалі-конкурсі «Слав'янський вінець». Колективи та окремі виконавці презентували народне та естрадне мистецтво своїх країн, демонструючи високий рівень підготовки та таланту. Золочів'яни стали конкурсантами в номінаціях «Інструментальна музика», «Хореографія» та «Вокал» у різних вікових категоріях, де здобули гідні нагороди. Учителі Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 зі своїми вихованцями серед більш ніж 200 учасників отримали призові місця в номінації «Вокал». Третє місце – Арсен Коваль, третє місце – Соломія Швайдак, друге місце – Валентина Думас, перше місце – Анастасія Чупашко, перше місце – Мар'яна Ясіновська, перше місце – дует Наталія Вецел та Мар'яна Ясіновська. Хореографічний колектив «Радосвіт», керівник Галина Дьоміна Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів «Школа радості» здобув звання лауреатів другого ступеня. Також призові місця отримали учні Золочівської мистецької школи, керівник Галина Осташевська, демонструючи свою майстерність та артистизм.
Півночі сина породила я, й схід сонця в криниці втопила я, й схід сонця.
У Золочівському районі попрощалися з воїном Миколою Казмірчуком. Микола – житель села Гаї Смоленські Золочівського району. Воїн був інспектором прикордонної служби і навідник вогневого відділення Державної прикордонної служби України. Загинув 22 червня 2024 року в районі села Семенівка Чугуївського району Харківської області. Світла пам'ять і шана Герою України. 23 червня за підтримки Буської міської ради на головній площі Львова біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося мистецьке обрядове дійство «Зелені свята» та Івана Купала за участі народних, зразкових та аматорських художніх колективів Буської територіальної громади.
Колоритними та яскравими були танцювальні постановки від народної хореографічної студії «Арніка» та зразкового ансамблю танцю «Нові зірки». Вражали автентичне виконання вокальний колектив «Відижо» Народного дому села Ожидів, а народна вокальна формація «Надбужанка» тішила публіку сучасними і давніми українськими хітами. Стародавні обряди українського весілля та автентичних хороводів на свято Купала представляли учасники народного театрального колективу «Свічадо». Численна публіка тепло вітала кожен виступ, а на завершення програми всіх присутніх львів'ян та гостей міста частували бузецьким короваєм. Дякуємо Богу і Збройним силам України за час без тривог і за можливість популяризувати нашу унікальну українську культуру в піснях, обрядах і танцях.
Стороною, та й на мій барвіночок зелений, стороною, та й на мій барвіночок зелений.
Дістався на Івана та й на Купала.
Внаслідок зіткнення з маршруткою травмовані дві пасажирки мікроавтобуса, серед них неповнолітня. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 червня близько 13:30 на автодорозі Львів-Тернопіль-Рава-Руська між селами Плугів та Зарваниця Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення мікроавтобуса «Сітроен», яким керувала 37-річна жителька Золочева, та автобуса «Еталон» під керуванням 51-річного мешканця Золочева. Внаслідок ДТП дві пасажирки мікроавтобуса, жительки Золочева віком 14-59 років, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом, слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, повідомляє поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. Правоохоронці повідомили члену військово-лікарської комісії про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. За грошову винагороду ортопед-травматолог обіцяв встановити військовозобов'язаному громадянину липовий діагноз, який надав би відстрочку від мобілізації. Зловмисника, 59-річного жителя Буська, викрили оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області та слідчі відділу розслідування злочинів у сфері службової та господарської діяльності слідчого управління поліції Львівщини спільно із співробітниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.
Як встановили правоохоронці, ортопед-травматолог однієї з лікарень у Золочівському районі, член постійно діючої військово-лікарської комісії за 15 тисяч гривень взявся встановити військовозобов'язаному чоловіку діагноз, який у подальшому стане підставою для надання йому відстрочки від мобілізації у зв'язку з хворобою. Правоохоронці затримали лікаря в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України в його робочому кабінеті під час отримання неправомірної вигоди. Грошові кошти та речові докази причетності затриманого до протиправної діяльності вилучено. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки та одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, інформує поліція Львівщини. Внаслідок автозіткнення травмований водій легковика. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 26 червня близько 14:30 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Старий Милятин Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля «Тойота Королла», яким керував 39-річний житель одного із сіл Золочівського району, та БМВ під керівництвом 45-річного киянина. Внаслідок ДТП водій «Тойота Королла» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне впровадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. З сумом повідомляємо вам про загибель військовослужбовця 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку, інформують у прес-службі полку. 28-річний водій слюсара ремонтно-відновлювального батальйону артилерійського озброєння солдат Клак Олексій Володимирович загинув 18 червня 2024 року в районі виконання завдання на Донецькому напрямку під час виконання військового обов'язку по ремонту артилерійського озброєння. Уродженець міста Золочів. Він залишиться назавжди у наших серцях. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Олексія залишилася мати. Вічна пам'ять та шана Герою України. Молитовний центр «Джерело на небесах» у селі Залісся Золочівського району побудований з офіри сім'ї добродія Володимира Міськевича, будівничі Василь Кутинський, Ярослав Кутинський та Роман Двірник. 24 червня відбулося освячення молитовного місця «Джерело на небесах».
Ми сьогодні маємо можливість подякувати Богові За те, що Він нас покликав сюди, а також і подякувати Богові за дар цієї жертовної людини, родини, яка об'єднала навколо себе оцих майстрів, які будували, також і тих дівчат, які садили, доглядали і доглядають по сьогоднішній день, і далі будуть доглядати, щоб воно було таке завжди затишне і миле святе місце, де тут людина, як люди кажуть, відчуваєш, що ти ніби на небесах.
Благословляється, освячується образи оці окропленням води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І піднімаємось до гори.
Благословляється, освячується нова криниця, ця окроплена цією свяченою водою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні.
Розкажіть, будь ласка, що для вас означає це місце і чи справді тут цілюще джерело?
Цілюще джерело, бо так по переказах старших людей, так, там от, дівчата знають, там сусід їх давно споконвіків, то вони до тої води їх притягувало, вона має якісь такі цілющі властивості, та вода. І так джерело так називається на небесах. І потім воно так запіднепало, я вирішив то відновити, щоб було.
Дякуємо, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!